Щоб загострити увагу землекористувачів на проблемі раціонального використання земельних ресурсів, департамент щорічно приділяє значну увагу питанню постійної турботи про збереження та підвищення родючості ґрунтів, що є найважливішою умовою сталого і безпечного виробництва сільськогосподарської продукції. 16 лютого у сесійній залі Бродівської районної ради відбувся перший у поточному році семінар навчання для представників агроформувань району та землевпорядників сільських рад під назвою «Грунти, результати обстежень і проблеми, агрозаходи і їх вплив на формування урожаю». Спеціалісти Департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної державної адміністрації та облдержродючості розповіли аграріям про особливості агрохімічного обстеження ґрунтів та проведення заходів по охороні і підвищенню їх родючості. Більше у сюжеті.
Через організаційні заходи Департамент агропромислового розвитку здійснює вплив на аграріїв області, який спрямований на стабілізацію роботи галузі рослинництва, збереження та підвищення родючості ґрунтів. Директор державної установи «Держґрунтохорона» Анатолій Демчишин акцентував увагу на тому, що спостерігається тенденція щодо зниження гумусу в ґрунті. До речі, для відновлення 1% гумусу необхідно 100 років. Якщо вірити статистичним даним, то відновлення гумусу не спостерігається. Окрім цього, щороку ґрунти стають кислішими і їх площі постійно зростають. Якщо говорити про Бродівський район і яка ситуація з підкисненням ґрунтів, то Анатолій Демчишин сказав, що в минулому році обстежень не проводили, тому нема даних. Дуже важливо визначати кислотність ґрунту, перш ніж починати використовувати ґрунти у сільськогосподарській діяльності. Начальник відділу виробництва, маркетингу, продукції рослинництва та технічного забезпечення Департаменту агропромислового розвитку Ігор Вус розповів про заходи збереження і відтворення ґрунтів у рамках комплексної програми на 2016-2020 роки. Також були представники фінустанов Райфайзенбанк Аваль та Укрексімбанк, котрі запропонували представникам агроформування району та землепорядникам сільських рад відповідні програми кредитування. За словами Оксани Качмар, завідувача лабораторії землеробства і відтворення родючості ґрунтів, виробництво гною через депопуляцію в тваринництві залишається недостатнім, але майже повністю припинило спалювання соломи на полях, яка в основному подрібнюється і приорюється.
Тонна соломи, вона прирівнюється до 3-4 тонн гною.
Так, так.
От скажіть, які ви поради можете дати звичайним селянам от після врожаю, що вони можуть робити, щоб покращити родючість?
Я хочу сказати, це солома — це настільки унікальне удобрення. От ви вже самі сказали про те, що як вона прирівнюється до гною, але ми якось трошки дуже легковажно ставимося до неї, оскільки з одного боку ми Спалюємо її і спалюємо таким чином, щоб просто її позбутися, не розуміючи до кінця, наскільки це важливо. Тобто вона внесена в ґрунт, вона поповнює органіку ґрунту, вона забезпечує підвищення родючості ґрунтів і саме основне, вона поповнює гумусозапаси ґрунту. От, важливим етапом для того, щоб її ефективно заорати, це треба мати подрібнювальну техніку. Тобто, щоб комбайн, який йде в поле, щоб він подрібнював її настільки, щоб можна було простіше її заробити потім плугами чи, скажімо, інша сторона, що можна її задискувати, якщо це є великий зріз, от, а потім заорати, але це є вже менш ефективно. І тому, тобто, у нас проблема одна, проблема з одного боку нерозуміння, в другому питанні те, що немає техніки, або селяни не мають техніки. Техніка є, але селяни не мають техніки, можливості її купити з тим, щоб подрібнювати солому і краще її вносити в ґрунт.
Ну, а декілька порад, от, щоб покращити родючість ґрунту, що можуть прості селяни?
Значить, прості селяни солому заорювати обов'язково, при тому не просто її заорювати, а заорювати її, додаючи на одну тонну солому, приблизно, звичайно, 10 кілограмів азоту. Це все у вигляді аміачної селітри чи якогось іншого азотного добрива. Тому що, потрапляючи в ґрунт, вона починає розкладатися, мінералізуватися, ми це називаємо. Цьому процесу сприяють мікроорганізми. Для свого життя вони потребують азоту. Якщо його нема достатньо в ґрунті, то вони починають його брати з ґрунту. Тобто на перших етапах вони навіть в якійсь мірі використовують з ґрунту і збіднюють ґрунт на азот. Якщо ми компенсуємо цей азот, все буде нормально.
Ну, а окрім соломи, ще які можуть бути?
Значить, є ще дуже альтернатива гною, якого зараз нема, органічним добривам, яких нема, це є сидеральні культури. Ми найбільше є різні види сидерації, це є окрема сидерація, це є післяокісна сидерація, ми пропонуємо післяжнивну.
А простими словами, щоб для людей було зрозуміло.
Це означає, що коли ми збираємо в кінці липня, на початку серпня якусь зернову культуру, це буде озима пшениця, ячмінь, будь-яка зернова культура, ми дискуємо поле і сіємо, скажімо, культури з роду хрестоцвітів. Це може бути редька олійна, це може бути гірчиця біла, чи ще якісь інші культури, перко і ще, і ще, ще, ще багато інших.
Начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Михайло Щирба зазначив, що проведення заходів такого спрямування допоможе представникам агроформувань та землепорядникам сільських рад впроваджувати науково обґрунтовані рекомендації щодо ефективного, екологічно безпечного застосування органічних та мінеральних добрив. Це дасть можливість отримати високі показники врожайності сільськогосподарських культур, що сприятиме розвиткові підприємств.